Благослови, владико, благовістителя святого апостола Евангелиста Матея.
Бо молитвами святого славного всехвального апостола листа Матея нехай дасть і благовістити сили великою для сповнення Євангелія плодоносення Господа нашого Ісуса Христа.
Амінь. Премудрість простім, вислухаймо святого Євангелія.
Мир усім!
Від Матея святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Сказав Господь, коли ви прощаєте людям їхні провини, Отець ваш Небесний простить і вам. А коли ви не будете прощати людям, і Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших. Коли постите, не будьте сумні, як лицеміри, бо вони виснажують своє лице, що було видно людям, що вони постять. Істину кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти свою голову і вмий своє лице, щоб не показати людям, що ти постиш, але Отцеві твоєму, що в тайні, і Отець твій, що бачить у тайні, віддасть тобі. Не збирайте собі скарбів на землі, де мілі хробаки нищать, і де злодії підкопують і крадуть. Збирайте собі скарби на небі, де ні міль, ні хробаки не точать, і де злодії не проломлюють стін і не крадуть. Бо де скарб твій, там і твоє серце буде.
Мир тобі, благовіствуючому.
В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Коли ви прощатимете людям їхні провини, Отець ваш Небесний простить і вам. Коли дивитися в історію життя кожного з нас, то це життя лише складається з того, що ми робимо якісь прогрішення, маємо на сумлінні ту чи іншу вину і тоді перепрошуємо Бога. Це те саме, коли дивитися історію Старого Заповіту. Цей заповіт лише вказує на вірність Бога і невірність вибраного народу. Новий заповіт, до якого ми відносимось, це також вірність Бога, який смертю смерть подолав і нам дарував життя вічне, і нашу невірність. Що ми постійно вибираємо щось інше, не Бога. Коли ми говоримо про прощення, я роздумував над цим словом «простити». Які є подібні слова, що воно має за значення? Прощення має той самий корінь, що просто. Що є гріх? Гріх є це, коли ми йдемо до чогось, а от нас щось, як ми кажемо, спокушає. І ми звертаємо з цієї простої дороги. Щось блиснуло, щось нас захопило, привабило. І ми от це взяли, зробили. І коли потім усвідомили собі, що ми звернули з простої дороги, знову повертаємося до Бога. Просимо прощення. Прощення також має спільний корінь, не тільки корінь, але сутність зі словою проща. Ми також на прощу йдемо десь, їдемо в сучасному світі і знов десь є, якось вибираємо ціль життя. Це важливо пам'ятати над ціллю життя. Запитати себе, яку я маю ціль. От сьогодні кожен з вас мав ціль прийти до храму. Мав ціль? Ну і прийшов.
Запитати, дорогий, дорога, самого себе. Іване, Петре, Марія, Світлана, Олена, яку ти маєш ціль життя? От куди ти йдеш? Ну куди ти йдеш? Ну а кудись ми йдемо? І це дуже важливо час від часу себе питати. Це не можна сказати, що я сів вранці в авто і кудись поїду. Ну, буває часом раз в році десь так хочеться сісти поїздити. Ну, але так ти не сідаєш в авто, от, щоб кудись поїхати. Ти кудись їдеш. І тут питання для нас, куди ми їдемо в цьому житті. Чи ми просто їдемо до Бога, чи ми десь інше завертаємо? Як ми вживаємо це в своє життя? А ми якось його вживаємо. Вчора якось цілий день субота пройшов, може й не пам'ятаємо, як ми його вживали. Позавчора теж якось вживали. Розумієте? Якщо є гроші, то ми їх стараємось якось ощадно вживати, берегти. Але наше життя ми так собі вживаємо, ну так. Туди направо і наліво. Воно нас не вартує так само, як вартують для нас, наприклад, гроші. Але життя вартісніше, любі друзі. І саме тому, коли ми стоїмо на початку Великого посту, ми починаємо ставити перед собою це питання, питання нашого життя, його ціль, його сутність, питання наших відносин з іншими. Чому ці відносини так є важливі? Чому ми говоримо про прощення? Бо саме наші відношення, наші стосунки з іншими показують, які ми є. Ми можемо багато про себе надумати, мріяти, сподіватись, мати уяв про себе, от який я добрий чи добра, милий чи мила, маю до всіх любов чи приємні стосунки. Реальне, конкретне життя. І чим найтрудніші ситуації життєві показують, яким я є. Показують все моє єство. І тому в тих чи інших життєвих ситуаціях ми не можемо сказати, що хтось мене довів до гріха. Часто чоловік любить то казати до жінки, або жінка до чоловіка. Ти мене довів до цього, або ти мене довела до цього. Або діти кажемо, ви мене вивели з себе.
Та ніхто нас не виводить, не доводить. Просто це життя показує, як ми є. І стосунки наші з іншими людьми показують, що ми собою являємо. Не то, що ми про себе уявляємо, а що являємо. І чим складніші життєві ситуації, тим більше показується, якими я є. Поговірка, яка звучить: скажи мені, хто твій товариш, і скажу, хто ти. Або кажемо, що товариш пізнається у біді. Не тільки товариш, але я сам пізнаюся, яким я є, коли є трудна ситуація. Коли з мене все нашарування злітає. Я багато перечитав книжок про ув'язнених, про концтабори, нацистські, сталіністські. І дослідники вказують, що практично за 2 тижні, коли людина попадає в ці нелюдські обставини, там показується, ким ти є. Все нашарування культуральне, освіта, все злітає, показує, ким ти є. Трудні життя показує, ким ти є. І коли навіть стається, але Бог дав нам життя, коли ми стається, що ми робимо помилки, Бог дарував нам це, що ми називаємо прощення. І скажу, прощення треба вчитись. Кожен з нас знає, прощати не є легко. Не є легко. І на це є дуже багато різних причин, і психологічних, і якісь моральних, і духовних. Дуже багато є різних чинників. Але знаєте, ти можеш лише простити тоді, коли ти сам глибоко пережив і усвідомив собі, що хтось, хто тобі прощає. Подивімося на своє життя і наші відношення з Богом. Як я казав, ми живемо в ері, в часі нового заповіту. Коли Бог через свою смерть і розп'яття дарував нам прощення всіх гріхів. І це щось неймовірне, розуму незбагненне, що Бог простив людині все. Може, я скажу дивне для ваших вух слова все, що перед тим, коли вона згрішила. Це неймовірна любов Бога до кожного з нас. Бог прощає нам, бо любить нас. Бог прощає нам, бо певний нас, що ми можемо бути інакші. І ніякий гріх, будь-який гріх чи вчинок, зроблений нами, ніколи не є, що Бог розчарувався в нас. Бог завжди вірить в нас.
А погляньмо на наші відношення з іншими. Наше життя – то ціла історія, в кожного з нас та сама. Зачарувань людей, потім розчарувань. Ми особливо любимо зачаровуватися в політики, правда ж? А потім приходить хвиля чергова розчарувань. Але не тільки політиків і в людей. Ми захоплюємося кимось. Ми є потягнуті чиюсь особистістю. А потім, коли ми побачимо якісь негативні сторони цієї особистості, ми розчаровуємо. Хочу сказати, що кожен з нас, я, кожен з нас, має свої плюси і мінуси. Має як свої сильні сторони, так і слабі. І коли ми говоримо про свою особу, це не тільки питання в часі посту десь себе применшувати, десь себе товкти за свої гріхи, лише каятися. Час посту – це також неймовірний час, коли побачити, що Бог мені дав, які таланти, чим я можу послужити Богові, як має моя виглядати життєва ця дорога проста, як я казав. Що я можу зробити в цьому житті унікальному? А кожен з нас може. Любі друзі, ми не народилися, щоб просто так народитися і померти, бо всі помремо. І про це, як я казав, у нашій житті дуже важливо пам'ятати, що життя скінченне. Отці казали, пам'ятай про смерть і ніколи не згрішиш. Це не питання, що ти будеш пам'ятати про смерть і будеш дрожати, переживати, трястися, щоб не зробити гріха. Ти будеш розуміти, що в контексті смерті, що хтось тобі сказав за слово, ну то сказав. Ну сказав, хай ще каже. Хтось тебе обманув, ну обманув, ну і що? Ну життя продовжується, в контексті життя і смерті це нічого немає. Але погляньмо, як чиїсь вчинки, чиясь поведінка зводять нас з цієї простої дороги. І як ми не можемо реалізувати ті дари, таланти, спосібності, які нам Господь подарував. Тому час посту – це час придивитись до себе. Як Бог вірить в мене і ніколи не розчаровується. Як Бог прощає мені, бо любить мене. І знаєте, коли я сам пережию на своїй шкірі, наскільки Богові я цінний і важливий, коли я сам пережию і усвідомлю це, наскільки Богові важливе моє життя, моє життєве покликання, наскільки Бог вірить в кожного в мене, в кожного з нас, наскільки Бог вірить в мене, Лиш тоді я зможу вірити в інших, коли сам це пережив. Бо якщо я сам не посмакував, яка добра зупа, чи який добрий борщ, ну я нікому не розкажу, який він смачний. Так само, якщо я сам не пережив цього прощення, цієї любові зі сторони Бога, цієї безмежної довіри зі сторони Бога до мене, я сам не зможу це дати іншим. Якби я себе тиснув, крутив, заставляв прощати, любити, вірити, це ніколи не дасть. Маємо самі це досвідчити, пережити, усвідомити. Лиш тоді станемо здатні дарувати це іншим. Час посту великого, який починається від сьогодні, від вечірньої, при нагоді всіх вас запрошую на четверту годину, де ми будемо вечірню мати чин прощення, прощення вираження один до одного, прощення, вираження перед Богом. І цей піст треба добре пережити, щоб якось зрозуміти своє життя, но щось доброго в тому житті зробити. Бо святі є ті, які усвідомили, що вони мають зробити, що зробили. Кожен з нас, щось також має зробити. Не просто пережити це життя, а щось зробити важливе, потрібне як для Бога, так і для людей, так і для мене. Амінь.